Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Видання «Дзеркало тижня» з посиланням на джерела поцілилося у дуже цікаву інформацію щодо родини Юрія Бойка. Як виявилося, дочки колишнього регіонала, голови депутатської групи «Платформа за життя та мир», яку створили з колишніх членів проросійської ОПЗЖ Юрія Бойка, разом із чоловіками насолоджуються життям у Франції. Дві дочки Бойка, Ярослава та Ульяна, керують журналом «L'Officiel». Сергій Горовий, чоловік однієї з доньок колишнього голови проросійської ОПЗЖ, чоловік протягом одного року займав керівну посаду у Київгазі, а зараз володіє видавничим будинком, що випускає глянець. А тим часом Михайло Бондаренко, чоловік другої доньки одіозного політика, саме він є сином фундаторів популярного українського порталу. Зараз, поки найкращі діти України віддають своє життя за батьківщину, доньки Бойка разом із чоловіками подорожують Європою. Наприклад, нещодавно пари побували на паризанському та міланському тижні моди, де оцінили нові колекції. Ні для кого не секрет, що колишній голова ОПЗЖ Юрій Бойко сильно прославився на третій день повномасштабного розвторгнення. Він вийшов у ефір до пропагандиста Соловйова, де спокійно обговорював уторгнення РФ і глузував з українських ЗМІ. Нещодавно українські закликали владу позбавити Бойка звання Герой України, утім підстав для цього поки не знайшли. Слушну думку з цього приводу в коментарі 24-му висловив політолог Давидюк. Ні для кого не секрет, що при владі України лишилася велика кількість недобросовісних політиків та навіть зрадників. Політолог виступив з пропозицією обмінювати таких статей на українських військових, які перебувають в розполоні. Як приклад, він наводить того ж Юрія Бойка. За словами Давидюка, колишній співголова забороненої ОПЗЖ є шпигуном та навідником на всю країну, який розкрадав кошти держбюджету і не може бути героєм України. Микола Давидюк підкреслює, що рішення прем'єра Шмигаля про відмову від скасування статусу героя Бойко означає, що він дійсно вважає його героєм, попри його злочини проти України. А що Бойко хіба не шпигун? Він шпигун, але є різниця. Один украв у колгоспі зерно мішками, інший крав мільярди з бюджету, що на газі він не крав, чи коли був в уряді не крав, або коли очолював ОПЗЖ з держбюджету не виводив гроші на свою колабораціоністську партію. Бойко такий же самий навідник, тільки він наводив на всю країну. Політолог звертає увагу, що членів ОПЗЖ потрібно обмінювати на полонених українських військових. Я взагалі стою на позиції, що і Бойка, і Льовочкіна, і Шуфрича, і решту цієї роспартії треба обмінювати на наших захисників, сказав Давидюк. Давидюк нагадує, що близько 5 тисяч українських військових перебувають у розполоні, але їх можна витягти, обмінявши на проросійських політиків. Політолога обурило, що є така кількість українських полонених, а натомість до зрадників нема питань. Політолог здивований, що в уряді немає питань до російського колаборанта Бойка. На його думку, у Раді настільки некритична ситуація, щоб не вистачало голосів для прийняття рішень без колаборантів. Попри те, що партія ОПЗЖ заборонена, її депутати залишились на своїх місцях. Давидюк переконаний, що їх потрібно вигнати з парламенту, і для цього можна легко знайти юридичні інструменти. Якщо ти брав гроші, відпустив колаборанта, ну так іди за нього в тюрму. Що це за правосуддя таке? Суддів навіть у війну ми чесних не отримали. У нас з'явилося багато інституцій, довіра в суспільстві, громадянське суспільство, волонтери.
Та ЗСУ стали інституцією. Таким чином, зло з ОПЗЖ необхідно крок за кроком знищувати під корінь. Їх діти роз'їжджали курортами, поки ми, українці, віддаємо своє життя за Україну. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, ставте лайк.